Вітаю всіх на своєму каналі. Опять прийшов на пасіку, достав газет. Тепер буду об'єднувати. Це тут у мене сидить Б-94. Там, коротше, якась непонятна. Ми зараз їх будемо з'єднувати. Знайшов я маточку, все. З міточкою. Робимо отак. Викидаємо. Цей корпус ставимо сюди. Тут я вже все зробив. Газетки постелив. Пораставало все. Газетки постелив. Ей, полетіли. Зараз пороблю прорізи. Все переставимо туди і будемо ждати результату. Отак ось собрав я їх і продовжуємо далі. Зараз цю висаджуємо сюди. Потім оцього, мабуть, з'єднаємо за цю. Ось оці дві з'єднаю. Оту з'єднаю з цією. А тут що у нас буде? Цю з'єднаю з цією. Цю з'єднаю з цією. І цю з'єднаю з цією. І так будемо продовжувати. Добре. Ей, ти, Мар'яна, клейоночка. Отак все. Нижче осталось. Це все заберемо додому. Отако. Цей верхній корпус тоді ми просто знімемо. Уже як будемо переїжджати. І все, так щось собираються, сократим літок. Добре. У мене вже вечеріє. Буду працювати, потім покажу те, що вийшло. Хотів показати, забув. Ось дивіться, я не ставляв контрольки, але вулики стоять на піддонах. І дивіться, скільки кліща. Просто дивіться. І це я їх літом обробляв. Хто з пасічників з досвідом, він побачить цього кліща. Ви бачите, скільки його просто. І це ті полоски, які я там у відео показував, я вже забув, як вони називаються. Вони працюють. Так само тут, ну, в цій сім'ї менше тут. Тут трошки де-не-де там попадається кліщ. Але ось тут є. Але полоски дієві, вони працюють. Це така ситуація.
Ну що, друзі, тут у нас як було, все так і залишається, нічого у нас не міняється. Тут також ці дві племінні остаються, ці дві теж я оставив. А тут уже все пооб'єднував. Все, раз, два, чотири, п'ять, шість. Сюди. Шість сімей я об'єднав. Отака у нас ситуація. Об'єднав, така ситуація у нас з кліщом. Усіх хай Бог благословить. Гарно вам підготуватись до зими і щоб перезимувати зиму. До побачення. Всіх рясних Божих благословень.